Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
В ранковій аварії на проспекті Відродження у Луцьку травмувалися троє людей, серед них шестирічна дитина.
Жінка у важкому стані госпіталізована, чоловік в стані середньої важкості.
Розповідь про вдову маму шістьох дітей, чоловік якої, військовослужбовець Євген Головчак, загинув рік тому на Харківщині.
Я, каже, за твоєю спідницею, за дитячими спинами ховатися не буду.
Зустріч з олімпійцями: в обласній бібліотеці для юнацтва стартував новий проєкт.
Розказати, ми спортсмени Волині, що ми представляли Волинь на Олімпійських іграх.
Жінка в реанімації, чоловік у стані середньої важкості у лікарні та госпіталізована дитина. Такі наслідки ранкової аварії, що трапилася на проспекті Відродження у Луцьку. Зі слів водія Анатолія, орієнтовно о 8:30 сталося ДТП за участі трьох автомобілів. Каже, був припаркований обабіч, сидів в машині, коли відчув різкий удар, в нього в'їхали.
Один їхав звідти, другий звідти, а хто кому не уступив, то я не бачив.
Момент зіткнення опублікували у Фейсбук працівники департаменту муніципальної варти. ДТП зафіксували камери відеоспостереження «Безпечне місто». Травмованих із місця ДТП забрали карети швидкої, розповів Суспільному завідувач Центральної оперативної диспетчерської швидкої Станіслав Ліннік.
Попередньо троє постраждалих, з них троє госпіталізовані і одна дитина 6 років в дитячу обласну лікарню, двоє в міську клінічну лікарню. Середньої важкості всіх трьох надана допомога і відповідно госпіталізовані.
Про стан чоловіка і жінки, які були за кермом автівок, розповіла лікарка-терапевтка відділення екстреної меддопомоги міської лікарні Ольга Кос.
Близько 9 години відділення екстреної медичної допомоги було доставлено двох потерпілих з ДТП на Відродження. Жінка у важкому стані госпіталізована в відділення реанімації, чоловік в стані середньої важкості наразі обстежується.
Стан дитини у дитячій лікарні без згоди батьків не коментують. Поспілкуватися у медзакладі з її бабусею кореспондентам Суспільного не вдалося. На місці ДТП поліцейський Андрій Куць подію прокоментував так.
Відбулося зіткнення двох транспортних засобів. Механічні пошкодження отримав третій транспортний засіб, який був припаркований поруч. По даному факту вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками злочину, передбаченого статтею 286 України.
Зі слів поліцейського, йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху, що карається штрафом, виправними роботами, арештом до 6 місяців чи обмеженням волі до 3 років. Наразі триває слідство. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Патрульні поліцейські на Волині перевірили, чи вмикають водії за містом ближні фари автомобіля, розповів Суспільному інспектор патрульної поліції Павло Русинчук. Нагадаємо, за правилами дорожнього руху це потрібно робити від початку цього місяця. З 1 жовтня до 1 травня на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами водії зобов'язані вмикати денні ходові вогні. Якщо їх немає, ближнє світло фар.
Погоди змінюються, визначити автомобіль на проїзній частині інколи буває досить складно і для привернення уваги.
За кілька годин роботи на стаціонарному посту «Прогрес», що за 1,5 кілометра від Рівненської області, волинські патрульні поліцейські виявили понад два десятки водіїв, які рухалися без увімкнених денних ходових вогнів чи ближнього світла фар.
Своєчасно згадали.
Я забув, я побачив, що машини їдуть. Ближнє світло фар. Денних ходових вогнів в мене немає. Машина не таким не предназначена. Довго їздили без світла і тому чуть-чуть завтикав. Зараз, дивіться, хмарно. Дуже хорошо їздити світлом, далеко видно.
Доброго дня. Старший лейтенант поліції Русинчук, водій. Рухались без увімкненого ближнього світла фар.
Я знаю, в мене батарея 5% от сюди їхав. Перший раз біля машини, не знаю, як вона працює, і за цього зарядки мало. І то я не знав просто, чи доїду, чи не доїду. Ну, ризикнув, розумію, що порушив.
За словами патрульного поліцейського Павла Русинчука, ще не всі водії дотримуються цього правила, яке від жовтня діє цілодобово.
У разі виявлення даного порушення, саме коли водій рухався без денних ходових вогнів або ближнього світла фар, тобто на дану особу складається адмінматеріал і притягується до відповідальності за статтею 125 КУпАП з відповідним стягненням. Дане стягнення передбачає, тобто, попередження з відповідним внесенням до бази правопорушень, і в подальшому, якщо особа вчиняла правопорушення, нам буде відображатися, ми будемо відповідно реагувати на ці правопорушення.
Можливо, ще призабувся трошки, але виправилися, попередили, дякую. В подальшому не будемо порушувати. Потрібно. От я щойно їхав, тільки зливаються з асфальтом, темні машини зливаються, взагалі погано видно. А так здалека видно. По цій трасі, то що замічається, це перевищення швидкості.
Як розповів інспектор патрульної поліції, під час перевірки документів у водіїв виявляють й інші правопорушення. Переважно, каже, це відсутність документів на автомобіль чи на право керування даним транспортним засобом відповідної категорії. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Нове лабораторне обладнання і спецтехніку, придбані за кредитні гроші Європейського інвестиційного банку, запустили в роботу на комунальному підприємстві «Луцькводоканал», розповів Суспільному заступник директора з маркетингу і управління інвестиційної діяльності комунального підприємства Анатолій Марчук. У лабораторії очисних споруд повністю оновили обладнання і меблі, каже заступниця начальника лабораторії Інна Денисюк. З її слів, сучасна техніка дозволить посилити контроль за показниками стоків на усіх етапах очищення.
Щодень ведуть лабораторний контроль у місцях зливу каналізації з міста. Об'єм стоків тут 40 тисяч метрів кубічних на добу. Моніторять стічну воду у вторинних відстійниках і на завершенні очищення, каже Інна Денисюк. Один з нових приладів визначає показник хімічного споживання кисню у стоках.
Тут знижується можливість людського фактору, і тому відповідність буде велика точність і дуже мала похибка. Тут є стандартні зразки готові, і в ці стандартні зразки ми додаємо лише 2 мл проби стічної води.
Інна Денисюк каже, мають також нову водяну баню і атомно-абсорбційний спектрометр, за допомогою якого визначають вміст металів.
Це все обладнання, яке ви сьогодні бачили, воно було придбано за рахунок кредиту Європейського інвестиційного банку. Це все обладнання вартує порядка 338 тисяч євро. Цей кредит повертається, він даний нам на 30 років з 8-річним пільговим періодом. Це означає, що в перших 8 років ми не повертаємо тіло кредиту, а лише оплачуємо обслуговування, тобто відсотки за користування. Це під 4,7%.
Гроші Європейському банку, згідно з прописаним договором, мали б повертати за рахунок підняття тарифу, каже Анатолій Марчук.
По договору з Міністерством фінансів, Мінрегіоном, міською радою і Луцькводоканалом, і кінцевим бенефіціаром, і Національною комісією з регулювання електроенергетики і комунальних послуг прописано, що Національна комісія, тобто регулятор, зобов'язаний включити кошти на обслуговування і повернення у тариф. На жаль, сьогодні ці кошти не включені. Ми думаємо, з яких джерел буде повернення, але практично на тарифі воно буде дуже невідчутно. Це будуть на весь об'єм, це буде просто копійки.
Анатолій Марчук каже, Луцькводоканал у рамках проєкту також придбав мобільну лабораторію і два екскаватори.
Вартість цієї техніки десь порядка теж 300 тисяч євро.
Як вам ця машина?
Добре, чудово. Бо тільки вчора виїхали. Ще не привик до неї навіть їздити.
Раніше ми не могли виконувати такі складні, і нас же ж і глибоко копаємо, і далеко в недоступних місцях. Ми то не мали техніку. Ну, у нас є глибоко труби, і 5, і 6 метрів.
Загалом, каже машиніст екскаватора Ігор Стрижевський, зараз мають 5 подібних спецавтівок на підприємстві. Щодо того, чи допоможе нова лабораторія на підприємстві зменшити поширення неприємних запахів, які подекуди доносить вітер з очисних споруд у Липлянах, заступниця начальника лабораторії Інна Денисюк каже так.
Поки переважають побутові стоки, я думаю, що запах так, щоб як люди мріють, різко зник, такого не буде.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
8 жовтня річниця загибелі волинянина Євгена Головчака, розповіла Суспільному дружина воїна Любов. Жінка каже, прожили 16 років разом, у подружжя народилось шестеро дітей.
8 числа я вже дізналася, що президент підписав закон про багатодітних, і я зібрала всі документи, скинула замові на сигнал, і я досі не буду плакати. І мені зам сказав, що все, він, сьогодні ми все підпишемо, і він буде йти додому. І під вечір привезли звістку, що його вже немає.
Любов Головчак розповідає, авто чоловіка підірвалось на танковій міні поблизу села Петропавлівка Куп'янського району на Харківщині.
Коли мені прийшли документи, де він був, він був в самих ужасних місцях, і в Лимані, і в Ізюмі, де тільки можна було, він скрізь був. А він мені ніколи не признавався. Він казав, та все добре, у нас тут тихо.
Поховали Євгена Головчака на кладовищі рідного села Криничне. З тих пір, каже жінка, сама дає раду шістьом дітям, наймолодшій Світлані 2 роки, найстаршому Віталію 16. 3 березня минулого року Євгенові принесли повістку. Згадує жінка, у військкоматі чоловік не признався, що має шістьох дітей.
А мені прийшов і сказав, що якщо ми будемо сидіти всі тут, то вони прийдуть сюди, знущатися над нашими дітьми, над вами. І я, каже, за твоєю спідницею, за дитячими спинами ховатися не буду. І з того дня почалося наше життя. Від дзвінка до дзвінка встаєш, з телефоном спиш, з телефоном їсиш, з телефоном дітей до школи відправляєш, з телефоном просто живеш. Я навіть перестала літом, навіть в ліс ми перестали ходити, бо боялися пропустити його дзвінок.
Жінка самостійно облаштовує побут в новій оселі. Каже, у залі будуть світлини чоловіка.
Ця фотографія. І я, наскільки її завжди дивлюсь, її дуже багато в очах його сліз, і думаю, чи він перечував, що може, треба заради дітей жити. Я йому обіцяла, що я буду йти далі, і я йду.
Поки молодші діти бавляться, старші після школи допомагають мамі по господарству, розповідає 11-річний Станіслав.
Я ціле літо свиням рвав траву. Я хочу бути футболістом, бо мені подобається займатися цим.
Старший Віталій обрав професію механізатора. 14-річна Катерина цього року вступила на навчання до Луцького правознавчого ліцею. Дівчина каже, коли одягнула форму, то ще більше стала схожа на тата.
Я пішла в цей ліцей для того, щоб надалі служити народу України і допомагати Україні боротися з корупцією та підтримувати народ.
Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Сьогодні в обласній бібліотеці для юнацтва стартував проєкт «Олімпійський марафон» з волинськими спортсменами. У читальній залі зібралося більше півсотні слухачів, здебільшого це студенти, розповіла директорка бібліотеки Алла Єфремова. Першокурсник Назар Остапчук каже, на захід прийшов з одногрупниками, хоче познайомитись з майстрами спорту та почути їхні життєві історії.
Надихнули тим, що вони кращі, мають певний інтерес. Більш до вподоби мені як мотиватор Ірина Климець.
Ірина Климець – українська легкоатлетка, метальниця молота, учасниця двох Олімпійських ігор, фіналістка чемпіонату світу, каже, охоче ділиться досвідом зі студентами.
З наступного тижня вже я вирушаю на навчально-тренувальні збори, і до кінця літа я знову так в постійному ритмі, режимі. І дуже мало часу є такого вільного, де я дійсно можу прийти, поговорити, поспілкуватися з молоддю, зі студентами і трошки популяризувати свій спорт, розказати, показати, що це таке, що в нас є Волинь, що ми спортсмени Волині, що ми представляли Волинь на Олімпійських іграх.
Зі слів директора обласної школи вищої спортивної майстерності Андрія Авраменка, поспілкуватися зі студентами до бібліотеки прийшли спортсмени-легкоатлети міжнародного класу.
Саме відділення метання молота. Це майстер спорту міжнародного класу України Ірина Климець, майстер спорту, зараз буквально там 2 місяці назад їй присвоїли норматив майстра спорту міжнародного класу Олена Хамаза, далі Черкашин і тренер Роман Євгенович Черкашин так само. Це заслужений тренер України. В школі вищої спортивної майстерності взагалі є 7 відділень. Види спорту, які є в школі вищої спортивної майстерності, вони є олімпійськими, вони є пріоритетними для нашої області.
У рамках зустрічі присутні могли поспілкуватися зі спортсменами та подивитись мотиваційні відео про їхні спортивні досягнення.
Я вважаю, що для наших студентів, загалом для дітей, які починають тільки займатися, це буде дуже корисно.
Важливо мотивувати молодь, молодих, ті, які сьогодні сидять в нашій залі, на те, що спорт – це важливо, що досягати може будь-хто, якщо поставить справді мету бути таким активним, творчим і активно займатися собою.
Зі слів Алли Єфремової, зустрічі з олімпійцями та переможцями міжнародних спортивних змагань у бібліотеці продовжать, адже наступний рік – рік Олімпійських ігор. Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.